У кінці XI століття Візантійська імперія майже повністю втратила свої азійські володіння. Мало що залишилося від колишньої могутньої Східної Римської імперії. Під тиском мусульманського румського султанату православні візантійські монархи попросили підтримки католицького Заходу. На прохання про допомогу відгукнувся папа Римський Урбан II. У 1095 році він скликав Клермонський собор. На синоді папа закликав підтримати імператора Олексія І Комніна, а також проголосив початок походу до гробу Господнього в Єрусалимі, що був під владою мусульман. Так почалися хрестові походи. Хрестоносці допомогли візантійцям відкинути сельджуків і відвоювати у фатимідського халіфату одне з найстаріших міст світу. Єрусалим здавна вважають священним для трьох авраамічних релігій – юдаїзму, християнства та ісламу. Після першого хрестового походу відбулися інші військові кампанії. Не тільки до Святої Землі, а й проти єретичних рухів у Європі, німецької династії Гогенштауфенів і навіть самої Візантійської імперії, правителі якої колись покликали хрестоносців на допомогу. Окремою сторінкою в історії хрестоносного руху стали північні хрестові походи. Це були військові кампанії католицьких королівств та духовно-лицарських орденів для християнізації язичницьких балтійських, фінських та західнослов'янських народів південно-східного узбережжя Балтійського моря. За гучними заявами європейських правителів та хрестоносців стояли їхні власні інтереси – нові землі, більша влада й збагачення. До того ж вони поспішали навернути місцевих язичників у католицизм, аби сусіди не встигли залучити їх до православ'я. Розпочаті як військові експедиції, ці численні кампанії незабаром перетворилися на протистояння між католицькими лицарськими орденами, які створювали в регіоні власні держави, місцевим населенням, а також сусідніми народами. Деякі дослідники називають північні хрестові походи частиною процесу розселення німців на схід, який тривав ще з раннього середньовіччя та закінчився у XIV столітті. У 1147 році папа Римський Євгеній III видав булу «Divina Dispensatione». Це був другий публічний указ голови католицької церкви з такою назвою. Першу булу «Divina Dispensatione» він проголосив роком раніше. У ній папа закликав італійців приєднатися до другого хрестового походу. Друга папська була була видана у французькому Труа як заклик до хрестового походу проти слов'ян-язичників. У ній Євгеній III схвалював ідеї французького ченця Бернарда Клервоського, який проповідував військову кампанію проти слов'ян.
Зокрема, у тексті документа говорилося: «Дехто з вас бажає взяти участь у святій справі, здобути винагороду та планує піти проти слов'ян та інших язичників, що живуть на півночі, щоб з Господньою допомогою навернути їх у християнську віру». Головний удар походу мав припасти на племінний союз вендів, тобто полабських слов'ян. Цікаво, що раніше у німецькомовній частині середньовічної Європи слова венди і слов'яни були синонімами. Тоді вендами називали всіх слов'ян на територіях сучасної північно-східної Німеччини, зокрема, та Священної Римської імперії загалом. Але згодом цей термін використовували лише для західнослов'янських племен, які жили вздовж річки Ельба. Вендський хрестовий похід очолило німецьке лицарство Священної Римської імперії. Землі вендів були багаті на ресурси. Це додатково мотивувало завойовників. Хрестоносці перемогли, навернули частину вендів у християнство та зрештою змусили місцевих вождів Ніклота і Прибислава прийняти католицизм. Венди потрапили під вплив німців, з часом перейняли їхню мову і звичаї та асимілювалися з жителями Священної Римської імперії. У 1150-х роках почалися шведські хрестові походи. Цікаво, що перший з них до південно-західної Фінляндії досі вважають напівлегендарним. Шведський король Ерік IX Джедвардсон, про якого збереглося мало правдивих відомостей, і англійський єпископ Генріх Упсальський, в існуванні якого дослідники сумніваються, нібито зробили спробу навернути фінських язичників у католицизм. Основним джерелом інформації про цей похід є легенди. Вони дещо суперечать факту, що південно-західна Фінляндія тоді була вже майже повністю християнізованою. Попри це, історики традиційно вважають військову кампанію короля Еріка IX першою спільною спробою католицької церкви та шведського королівства християнізувати фінів, а Генріха Упсальського – християнським святим і покровителем католицької церкви у Фінляндії, а також важливою фігурою середньовічної історії цієї країни. У 1169 році королівство Данія теж приєдналося до північних хрестових походів. Місцевий король Вальдемар І з династії Естріценів розпочав кампанію проти вендів острова Рюген. Вона завершилася данським завоюванням острова, який став плацдармом для майбутніх завоювань. Частину вендів вигнали з Рюгена, тих, хто залишився, християнізували. Католицька церква офіційно не погоджувала цей похід, але після військового успіху Вальдемара І папа Римський Олександр III надіслав данському королеві вітання. Уже у 1171 чи у 1172 році, дослідники досі не знають точної дати, Олександр III видав булу «Non parum animus noster». У ній він звернувся до скандинавських країн, данського, шведського та норвезького королівств, і спрямував їх проти естонських та фінських язичників.
Ми глибоко засмучені й дуже стурбовані, коли чуємо, що дикі естонці та інші язичники в тих краях повстають і борються з вірними Богу і тими, хто трудиться заради християнської віри й в ім'я Христа. Крім того, Олександр III пообіцяв індульгенцію та однорічне відпущення всіх гріхів тим, хто піде воювати проти язичників. А тим воїнам Христовим, які загинуть у майбутній військовій кампанії, Папа Римський обіцяв повну індульгенцію. Папська була безпосередньо не призвела до військової кампанії, але фактично узаконила використання хрестоносцями примусового навернення людей в регіоні. Приблизно у 1185 році вендів остаточно підкорили та християнізували. Їхні землі розділили між Священною Римською імперією та Данським королівством. Це заохотило хрестоносців планувати подальші кампанії проти язичників на Сході. На початку 1190-х років в Акрі на Близькому Сході заснували духовно-лицарський Тевтонський орден. До нього увійшли переважно німецькі лицарі. У наступних століттях Тевтонський орден відіграв визначальну роль в історії північних хрестових походів. У 1198 році почалася серія лівонських хрестових походів. Хоча дослідники визначають їхній початок 1198 роком, найстаріший збережений папський документ про Лівонський хрестовий похід датований вже 1199 роком. Його видав папа Римський Інокентій III. У той період знову почали лунати заклики до навернення останніх європейських язичників у християнство. Лівонські хрестові походи спрямували передусім проти балтійських і фінських язичників. Під час свого папства Інокентій III активно підтримував хрестові походи. І не лише проти європейських язичників, а й проти мусульман, єретиків на півдні Франції та власних політичних опонентів. Саме за Інокентія III хрестоносці захопили Константинополь, хоча формально папа Римський виступав проти конфлікту з православною Візантією. Лівонські хрестові походи посилили активність на північно-східному кордоні західнохристиянського світу. Історичний регіон Лівонія на східному березі Балтійського моря, також відомий як Ліфляндія, мав важливе стратегічне значення. Хрестоносці боролися з корінним населенням, язичницьким Великим князівством Литовським та навіть православною Новгородською республікою. Події лівонських хрестових походів зафіксовані у двох основних джерелах – Лівонській римованій хроніці невідомого автора і Генріховій хроніці Лівонії, німецького місіонера Генріха Латвійського. У 1202 році німецький місіонер Теодоріх Трейденський заснував орден мечоносців. Він одразу ж став активним учасником північних хрестових походів.
Щоправда, є версія, що орден створив інший німецький діяч Альберт фон Буксгевден, єпископ Лівонії та засновник міста Рига, сучасної столиці Латвії. У будь-якому разі, вже у 1204 році папа Інокентій III ще раз погодив створення ордену мечоносців. Як і у Тевтонському ордені, членами цієї організації були здебільшого німецькі лицарі. Першим магістром ордену мечоносців став Віно фон Рорбах. У 1207 році на територіях сучасних Естонії та Латвії створили Тера Маріана – князівство Священної Римської імперії, яке зазвичай називають середньовічною Лівонією або Старою Лівонією. Уже у 1215 році Стара Лівонія втратила статус князівства Священної Римської імперії та стала васалом Святого Престолу. Папа Римський Інокентій III проголосив її підпорядкування безпосередньо католицькій церкві. У 1217 році папа Римський Гонорій III надіслав Крістіану з Оліви папську булу. Вона дозволяла проповідувати хрестові походи проти язичницьких старопрусів, яких також іноді називають балтійськими прусами. Прагнення охрестити місцеве населення стало головним поштовхом до пруських хрестових походів. Їх здебільшого очолював Тевтонський орден. З часом він став головною загрозою для язичницьких племен регіону. Вже у 1226 році тевтонські лицарі створили теократичну державу Тевтонського ордену. 22 вересня 1236 року відбулася битва при Сауле. У ній язичницькі війська литовських жемайтів та балтійських семигалів під керівництвом жемайтійського князя Вікінта протистояли ордену мечоносців під командуванням магістра Фольквіна фон Наумбурга та їхнім союзникам. Ворог мав значну чисельну перевагу і розбив орден мечоносців. У битві полягли від 48 до 60 лицарів ордену, зокрема й магістр Фольквін фон Наумбург та майже всі союзні війська – лівонці та племена латгалів. Це була перша значна військова поразка європейських духовно-лицарських орденів на Балтійських землях. Після битви при Сауле залишки ордену мечоносців об'єдналися із Тевтонським орденом. У 1237 році вони утворили Лівонський орден, автономну гілку Тевтонського ордену, а пізніше частину Лівонської конфедерації. А вже у далекому 2000 році на честь спільної перемоги в битві при Сауле парламенти республік Литва та Латвія оголосили 22 вересня Днем Балтійської єдності. Північні хрестоносці воювали не лише з язичниками, а й з православними. Серед істориків існують різні погляди на ці військові кампанії. Одні називають їх частиною північних хрестових походів, інші ж відносять їх до окремих військових конфліктів.
У 1242 році відбулася битва на Чудському озері, також відома як Льодове побоїще. Об'єднані сили Новгородської республіки та Великого князівства Володимирського, очолені новгородським князем Олександром Невським, протистояли Лівонському ордену під керівництвом магістра Андреаса фон Фельфена та католицького єпископа Германа фон Буксгевдена. Війська Лівонського ордену програли битву та відступили. Значення льодового побоїща як поворотного моменту та зміну балансу сил між східним православ'ям і західним католицизмом заведено вважати перебільшенням московсько-російської пропаганди. У 1249 році король Швеції Ерік XI Еріксон та ярл Біргер Магнусон почали другий шведський хрестовий похід проти фінських племен тавастіан. Цікаво, що цю військову кампанію історики зазвичай датують 1249-1250 роками. Проте деякі дослідники вважають правильнішим датувати її 1238-1239 роками. Шведи перемогли, зміцнили та розширили свій контроль над Фінляндією, а історична провінція Тавастія стала частиною Шведського королівства. У 1268 році відбулася Раковорська битва. Об'єднане Новгородсько-Володимирське військо знову виступило проти Лівонського ордену, який цього разу заручився підтримкою Данського королівства. Першими командував син Олександра Невського Переяславський князь Дмитро, а другими – магістр Отто фон Лаутерберг. Обидві сторони оголосили про власну перемогу. Однак саме новгородсько-володимирські війська відступили, тому дослідники схильні вважати перемогу Лівонського ордену більш правдоподібною. У 1274 році Тевтонський орден придушив Велике Пруське повстання. Після цього німецькі лицарі повністю контролювали Прусію, знищили пруську мову і культуру, а також германізували та християнізували місцеве населення. Однак деякі старопруси знайшли притулок у Великому князівстві Литовському, влада якого на той час ще офіційно не запровадила християнство. Усе це, зрештою, змусило хрестоносців звернути увагу на Велике князівство Литовське. У 1283 році розпочалися литовські хрестові походи. Це була серія воєн Тевтонського і Лівонського орденів проти Великого князівства Литовського, останньої язичницької країни Європи. Тоді лицарі намагалися силоміць навернути литовців у християнство. У 1293 році почався третій шведський хрестовий похід. Молодий король Швеції Біргер Магнусон з династії Фолькунгів та шведський регент Торгільс Кнутсон, який фактично керував державою, підкорили язичницькі племена історичної провінції Карелія.
Торгільс Кнутсон заснував Виборзький замок, і через 2 роки території Шведського королівства розширилися на схід. У середині наступного століття спалахнуло повстання Юрієвої ночі. Це невдала спроба корінного населення естонського герцогства, що входило до складу королівства Данії, позбутися католицьких завойовників. У 1345 році повстання придушив Тевтонський орден, а через рік він викупив данську Естонію у короля Вальдемара IV Атердага за 19 тисяч срібних кельнських марок. У 1387 році за ініціативою Великого князя Литовського та короля польського Владислава II Ягайла Литва стала християнською. Остання язичницька країна в Європі офіційно була навернута в католицизм. Ця подія не лише завершила один із найскладніших і найдовших процесів християнізації в історії Європи, вона також наблизила кінець північних хрестових походів. Коли пала остання твердиня язичництва, головна ідея хрестоносців – навернути місцевих у християнство – втратила свій сенс. У 1399 році відбувся рідкісний епізод співпраці між Тевтонським орденом, Великим князівством Литовським та Польським королівством одночасно. Це була битва на Ворсклі. У ній об'єднана європейська армія протистояла спільному ворогові – Золотій Орді. Військами командував великий князь Литовський Вітовт, а ворожою армією – хан Тимур Кутлук та Беклярбек Едигей. Ординські війська перемогли, а Тевтонський орден і Польсько-Литовський союз незабаром стали ворогами. Останньою значною подією північних хрестових походів стала знаменита Грюнвальдська битва, вирішальний епізод Великої Тевтонської війни. І хоча деякі події та кампанії відбулися після неї, саме цю битву зазвичай датують кінцем північних хрестових походів. Польський король Владислав II Ягайло та його кузен Великий князь Литовський Вітовт протистояли Тевтонському ордену, який очолив великий магістр Ульріх фон Юнгінген. За деякими даними, ця битва була однією з найбільших у середньовічній Європі. Литовський історик Мечиславас Ючас наводив різні оцінки чисельності армії: польсько-литовської від 16 до 39 тисяч, а тевтонської від 11 до 27 тисяч. Водночас оцінки протиборчих сил інших дослідників також відрізняються. Від відносно невеликих армій з 10 тисяч до десятків тисяч, за даними французького історика 19 століття Альфреда Рамбо. На думку більшості дослідників, чисельна перевага, ймовірно, була на боці польсько-литовської армії. Ця армія здобула рішучу перемогу в Грюнвальдській битві. Більшість лідерів Тевтонського ордену вбили або полонили. Ульріх фон Юнгінген загинув у бою. Грюнвальдська битва змінила баланс сил у Центрально-Східній Європі. Польське королівство та Велике князівство Литовське стали панівними державами в регіоні. Цю битву дослідники вважають однією з найважливіших перемог в історії Польщі та Литви.
Через поразку німецьких лицарів у Грюнвальдській битві держава Тевтонського ордену занепала та вже ніколи не відновила своєї колишньої могутності. Військові репарації спричинили внутрішні конфлікти в організації та економічний занепад територій, що перебували під контролем ордену. Водночас Лівонський орден, який не брав участі в битві, пережив кризу та невдовзі увійшов до складу Лівонської конфедерації. У 1422 році Тевтонський орден та Союз Королівства Польського та Великого князівства Литовського взяли участь у двомісячній Голубській війні, після якої уклали Мельнський мир. Цей договір остаточно вирішив 40-річну територіальну суперечку між тевтонцями та Литвою, а також поклав край серії війн, що періодично спалахували між ними ще з 13 століття. Мельнський мир вплинув на руйнування польсько-литовського союзу проти держави Тевтонського ордену. На деякий час відносини між країнами погіршилися, але незабаром вони знову об'єдналися проти спільного ворога – Великого князівства Московського. Північні хрестові походи значно і довго впливали на європейську історію. Вони призвели до остаточного знищення останньої опори язичництва в Європі та вплинули на формування багатовікового польсько-литовського союзу, який у 1569 році став могутньою Річчю Посполитою. Водночас язичницьких старопрусів германізував Тевтонський орден. Культурна ідентичність місцевого населення майже повністю зникла, а в 1525 році на їхніх теренах повстало Пруське герцогство зі столицею в Кенігсбергу. Пізніше воно увійшло до володінь німецької династії Гогенцолернів, згодом стало Пруським королівством, а королівство перетворилося на могутню німецьку імперію.